Я всіх вітаю на своїй кухні. Сьогодні буду випікати фінський млинець. Для тіста мені потрібно чотириста грам молока, але я заміняю на сироватку, сто дев'яносто грам борошна, чотири яйця, тридцять грам розтопленого масла і одна столова ложка цукру. В миску вливаю яйця, цукор та трохи розколочую. Просію борошно, розмішую, потрохи вливаю сироватку. Вливаю розтоплене масло та гарно перемішую. Забула ще додати трошки ваніліну. Ще раз перемішую. Залишаю тісто на десять хвилин, хай відпочине. Форма в мене тридцять на сорок, я застелила пергаментним папером, змастила олією, перемішую тісто та виливаю. Ставлю млинець випікатись в духовку на сто вісімдесят градусів приблизно на двадцять п'ять-тридцять хвилин. Поки випікається млинець, зроблю крем. Для крему мені потрібно триста грам вершків і три-чотири столові ложки цукру. У мене чотири. Всипаю цукор і буду збивати. Довго збивати не потрібно. Ось така маса густа має бути, і бажано не перебити, бо буде масло. Ось такий млинець. Коли він був гарячий, то пухирці такі були більші, але я перевернула вниз цими пухирцями і вони трошки спласли. Перевертаю на другий бік і цей бік буду змащувати кремом. Викладаю весь крем. Розмастила я крем по млинцю. Тепер буду його згортати. Можна його на повздовж згортати, можна на поперек. Ну, я думаю, на повздовж. Він буде трошки більший і надовше його стане. Дуже не тисну, тому що крем вилазить. Ось такий млинець вийшов. Я його прикрасила порізаними цукерками. Зараз вріжу і попробуємо, який він на смак. Ось так виглядає всередині. Його можна поставити на декілька годин в холодильник, щоб він застиг, бо ще крем рідкий, але вже просто хочеться попробувати. М-м-м, М'якенький. Крем досить солодкий. Рулет вийшов дуже смачний. Цей рулет, млинець рулет, він є бюджетний, тому що він на сироватці. В магазині молоко коштує літра до шістдесят гривень, а на базарі сироватка у жінки, яка робить сир сама, коштує два літри двадцять гривень. То я думаю, що це дуже бюджетно і смачно. Раджу всім спекти такий млинець, згорнути його в рулет, перемастити будь-якою начинкою, може бути навіть солена начинка. Можна зробити бюджетну начинку шоколадну. У мене є рецепт на каналі, як зробити шоколадний крем на воді. І буде такий бюджетний варіант. Якщо вам сподобався рецепт такого смачного млинця рулету, то спечіть такий млинець, почастуйте своїх рідних та близьких, вони вам будуть дуже вдячні. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, тисніть пальчик догори, буде ще багато смачних страв. Готуйте разом зі мною і хай вам все вдається. А я вам бажаю здоров'я, добра та мирного неба над головою.